Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх слухачів Радіо Марія. Мене звати отець Олексій, я директор Радіо Марія. І що ж, так як завжди, ми на Радіо Марія багато говоримо про Богородицю і особливо про її об'явлення у Меджугор'ї. Вчора, двадцять п'ятого серпня, як і щомісяця, власне, в цей день, двадцять п'ятого, відбулося об'явлення Богородиці, і теж хотів би прочитати вам, щоб ви почули це слово, яке ми маємо на, на сьогоднішній день. Отже, послання Богородиці, Цариці Миру, двадцять п'ятого серпня двадцять другого року через візіонерку Марію Лунетті. Дорогі діти, Бог дозволяє мені бути з вами і вести вас дорогою миру, щоб так через особистий мир ви будували мир у світі. Я з вами і заступаюся за вас перед моїм Сином Ісусом, щоб дав вам міцну віру та надію на краще майбутнє, яке я хочу побудувати з вами. Будьте мужніми і не бійтеся, бо Бог є з вами. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Знаєте, ну, декілька речей одразу так доторкаються мене. Діва Марія говорить: будьте мужніми і не бійтеся, бо Бог є з вами. Я так думаю, що ми всі, особливо зараз, у цей останній час війни, маємо багато, ну, таких речей, через які переживаємо страх, невпевненість. Є небезпека обстрілів, є також наші близькі, рідні, знайомі, які знаходяться на лінії зіткнення, ми також переживаємо за них. Маємо страх за також наших рідних, близьких, які виїхали з України. Отже, багато причин, щоб переживати, боятися, щоб мати таку невпевненість. І сьогодні Діва Марія звертається до нас зі словами: будьте мужніми і не бійтеся, бо Бог є з вами. Знаєте, ну, це і важливо почути ці слова від, від нашої мами, від Богородиці, Бог є з нами. Знаєте, теж от, власне, сьогодні, коли прокинувся і знав, що, ну, теж є це послання Богородиці, перечитав його, і, ну, це, от ці слова «Бог є з вами» додають, ну, так, і мужності, і впевненості, і такої надії, надії на майбутнього, на майбутнього. І, і друга річ, яка також є важливою, власне, Діва Марія так говорить: Бог дозволяє мені бути з вами і вести вас дорогою миру, щоби через особистий мир ви будували мир у світі. Мир – це є дар, дар від Бога, і ми зараз, от у час війни, вже понад шість місяців, понад півроку маємо війну, ну, особливо так досвідчуємо, що означає цей мир. Мир завжди це є дар від Бога.
І ми також, ми, от на Радіо Марія ми молимося за цей, за цей мир, але не тільки на Радіо Марія, багато наших парафій, спільнот молиться за мир. І Марія також сьогодні нам, нам говорить, я, Бог дозволяє мені бути з вами і вести вас дорогою миру, щоб через особистий мир ви будували мир у світі. Як нам досягнути миру? Звісно, віримо в нашу перемогу, в перемогу України, в перемогу нашого війська. Але цей особистий мир, ну це, це також є щось більше, більше, це щось, що стосується нашого серця. От як здобути цей мир? Примиренням з Богом. Кожного разу, коли ми маємо наші гріхи, кожного разу, коли забуваємо про Бога, маємо нашу залежність, от, власне, все це творить всередині нас таку війну з Богом. Недаремно таїнство сповіді, таїнство покаяння, воно має ще одну назву, це є назва таїнство примирення. І от Марія говорить, через особистий мир. Коли будете мати мир в серці своєму, таку цілісність, єдність душі, тіла, вчинків і так далі, от таку внутрішню єдність, власне, тоді буде цей мир. І Марія говорить важливі, важливі речі. От на початку, через особистий мир, коли я буду мати мир в серці, не буду мати ненависті, непрощення, ем, війни з Богом, власне, мого гріха, тоді зможу нести мир також і цьому світу, цілому людству. І, власне, Марія сьогодні говорить, що я буду вас супроводжувати в цій дорозі. Я проваджу вас до цього справжнього миру. І останнє, нашим справжнім миром завжди є, є сам Ісус Христос. Хто знайшов Ісуса Христа, той знайшов мир. І так як Марія в кінці говорить, дякую вам, що відповіли на мій заклик. Тобто вона вірить, що її слова, ну, не є такими даремними, порожніми, що ми слухаємося, слухаємо і відповідаємо на цей її заклик. Дякую також і вам.